Ось саме це в'їзд в село Вереси, а це саме та дорога, на якій трапляється найбільше ДТП.
Дмитро Грисько каже, що на 136-му кілометрі автодороги Київ – Чоп ДТП трапляється через недотримання водіями правил дорожнього руху.
Перше – це перевищення безпечної, саме безпечної швидкості руху. Не обмежень, а безпечної. Безпечна швидкість руху полягає в тому, що водій повинен від ситуації на дорогі, вантажу, який перевозиться, вибрати швидкість, з якою буде безпечно. Інші причини – це, можливо, бути неуважність водія, можливо, бути перевтома, перехід пішохідів в невстановленому місці.
Водій Дмитро розповів, що ДТП на об'їзній відбувається не тільки з вини водіїв.
З Житомира їдуть, і відкрили тут термінал митний. Дуже велике навантаження на саме це перехрестя. І тому повернутись, і дуже мені треба стояти. І ззаду їде поток машин, які можуть мене нагнати. Чи я хочу уникнути цього?
Дмитро каже, що зменшити кількість ДТП могла б дорожня транспортна розв'язка, яку планували побудувати поряд з поворотом на село Вереси. За словами Юрія Ходаковського, заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури, будівельні роботи на об'їзній від Глибочиці до Іванівки розпочалися у 2018 році, а у 2020-му угоду з будівельниками розірвали.
У 2020 році Державне агентство, тоді ще Укравтодор, воно повідомило про розірвання цієї угоди, це в жовтні 2020 року, в зв'язку з тим, що китайська компанія не виконувала часові терміни і якісні у цій реконструкції. Розірвало з ними угоду, відкоригувало проект, бо вже пройшов час, і підготувало нову процедуру закупівлі. І на січень 2022 року було об'явлено нову процедуру, почалася війна, і це питання зупинилося.
За словами інспектора патрульної служби Дмитра Гриська, від початку року на 136-му кілометрі автодороги Київ – Чоп поблизу села Вереси трапилося три автопригоди з потерпілими. Одна людина загинула. Внаслідок ДТП 10 червня 2023 року медики шпиталізували трьох дорослих та одну дитину. Дмитро Грисько розповів, що на об'їзній дорозі і на 136-му кілометрі, зокрема автотраси Київ – Чоп, планують встановити камери відеоспостереження.
Зараз ведуться, скажімо так, проектні роботи по встановленню камер, і ця ділянка є однією з пріоритетних.
Леонід Харшан, Олександр Цеплюк, Суспільне новини Житомир.